дві тисячі п'ятого року я безпосередньо, як офіцер-журналіст, тоді я був вже майором, зіткнувся з діяльністю пана Гриценка і його команди. Я скажу, що у нас тоді, це була помаранчева революція, після помаранчевої революції були насправді от у офіцерів, там, офіцерів-юристів, офіцерів-журналістів великі очікування на те, що щось зміниться. Ну, не просто щось, а конкретно. От я і мої колеги, військові журналісти, тоді живили райдужні надії на позитивні зміни в армії. Житлове питання, тобто, що будуть активніше будувати житло там, чи купувати, ну, механізми це таке, для військовослужбовців. Можна буде спокійно, нормально служити Україні, народу українському. Що будуть додержуватись права людей у погонах, процеси оці прозоро будуть тривати, не допускатиметься дерибан майна Міністерства оборони, Збройних сил, ну, практично народного майна, житлових майданчиків. Ну, такі були сподівання. Але перші наступні кроки команда, команди Анатолія Гриценка і передусім його особисто, тому що у нього такий був авторитарний тип управління, знаєте, він мені нагадував, може тільки в гіршому виконанні, знаєте, як у Людовіка чотирнадцятого було «Государство – це я», то у нього такий був він, тобто Збройні сили це був, він вважав, що це він. У мене таке враження склалося, може суб'єктивне, ну але доволі такий авторитарний тип правління, хоч і він себе там позиціонував як демократ, євроатлантист. І от кроки Гриценка, вони нас дуже, нас, журналістів військових, юристів, просто офіцерів, дуже вразили. Чого варте було скорочення засобів масової інформації Збройних сил? Це газета «Січ», «Крила України», «Армія України». Знаєте, от тоді ці ЗМІ мали висвітлювати процеси в армії. Ми думали, що зараз будемо писати чесно, ніхто нам не буде заважати, там, журналістам не встромлятимуть палки в колеса. Будемо інформувати про європейську і євроатлантичну інтеграцію. Це тоді був державний такий тренд. Ну, одним словом, були такі сподівання. І ці ЗМІ, ці газети, армія, слава і честь, Армія України, слава і честь, Крила України, чомусь почав скорочувати Гриценко. І, до речі, не тільки скорочувати, а й переслідувати військових журналістів, як я вважаю, за професійну діяльність.